Зимні знижки тільки з карткою АТБ в мережі магазинів АТБ з 19 по 25 листопада. Ікра тріски пате від торгової марки Веладіс 39,50, 100 грамів в упаковці. Сир м'який фелата від торгової марки Преміале 49,50, вага 180 грамів. Масло солодковершкове бутербродне від торгової марки Ферма 63% жирності, 180 грамів, 78,50. Печиво «Моя пані» з ароматом пряженого молока. Своя лінія 170 грамів 18,50. Оселедець слабосолений є від різних торгових марок 1 кг за 180 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ядро горіхів кешю 46,50, 75 грамів. Не смажені. Мигдаль сушена, ціна 79,50, 75 грамів, своя лінія. Чай чорний байховий дрібний від своєї лінії 82 гривні, 100 пакетиків в упаковці. Шоколад від торгової марки Рошен 56% 48 гривень, 80% 67 гривень. І молочний шоколад від торгової марки Рошен Лакмі 45 гривень. Заправка буряково-томатна від торгової марки День у день 21 гривня 200 грамів. Вода трускавецька спорт негазована від своєї лінії 750 мл 14 гривень. Молоко згущене незбиране з цукром від своєї лінії 99 за 900 грамів, 8,5% жирності. Вологий корм «Розумний вибір» для котів 100 грамів 10 гривень. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft 4 рулони двошаровий з ароматом 36 гривень. Прокладки для критичних днів Libresse 9, 8 штук в упаковці за 30 гривень. Щоденні прокладки від Libresse за 55 гривень, 50 штук в упаковці.
Пелюшки поглинаючі одноразові 10 штук, розмір 60 на 60 56 гривень. Розмір 60 на 90 за 70 гривень. Торгова марка "Своя лінія". Картридж універсальний для водопровідної води Екософт. Одна штука 115 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!